шостого червня з нагоди Всесвітнього дня довкілля телевізійна служба новин один плюс один за підтримки представництва програми розвитку ООН в Україні провели акцію «Чиста країна». До акції з прибирання сміття залучилися також активісти благодійної організації «Зелене досьє» і волонтери, аби прибирати сміття у найпопулярніших місцях масового відпочинку.
Этот проект э, м, проходит единовременно в нескольких местах Украины. Специально были выбраны э, разные уголки Украины. Это Восточная Украина, э, Западная Украина, Волынь и Киев. Э, Проект, проект проходит на базе национальных природных парков, как можно сказать, жемчужины природы, там, где люди отдыхают, именно приходят для того, чтобы насладиться природой.
До прибиральної акції Святогірську залучили дітей, які відпочивають у дитячому таборі «Сонячний», і учнів Святогірської загальноосвітньої школи. Намагалися, щоправда, зацікавити і людей, що відпочивають у наметах, але безрезультатно.
Мне кажется, что люди приятно удивлены, и, по-моему, это, собственно, для этого мы и хотели провести эту акцию, для того, чтобы э, призвать этих людей. То есть мы даже за ними убираем. Я думаю, что это в каком-то смысле э, будет для них, может быть, даже уроком и примером.
То есть после вас мусора не остается?
Угу. Мы все в пакет, мы все в пакетик всегда складываем и с собой забираем, потом в мусор.
То есть вы знаете, что в лесу мусорить нельзя?
Да.
Мета проекту «Чиста країна» – привернути увагу суспільства до глобальної проблеми засмічення навколишнього середовища, зокрема природних перлин національних парків. Природньому парку «Святі гори», який потрапив у список акційних, пощастило більше, ніж іншим. Учні Святогірської школи проводять тут акції з прибирання регулярно.
У нас была акция «Чистое узбіччя», э, ну, то есть убирали дороги вообще, а также освобождали от мусора берег Донца. Очень жаль, что э, гости нашего города очень часто забывают, что они в гостях не только у города, но и у природы. Ну, и оставляют здесь следы своего пребывания не очень такие хорошие.
Сергій Примачук, директор Національного природного парку «Святі гори», присутній на акції, дуже переймається людською недбалістю і призиває не смітити там, де живеш і відпочиваєш.
Вот вы смотрите, за какой-то неполный час мы среди травы насобирали такую гору мусора. Это тот мусор, который бросают отдыхающие, паломники. И я думаю, что э, будет очень стыдно тем людям, которые мусорят, когда увидят, что за ними убирают наши дети, наши граждане, которые включились в эту акцию.
Тим паче, що більшість із матеріалів, що використовує сучасна людина, не перероблюються природно не роки, а десятки років. Пластикові упаковки, в тому числі пакети, сто років, одяг із натуральних тканин – до року, із синтетики – до ста років, дерево – два-три роки, папір – від двох до шести місяців, відходи їжі – максимум місяць. Тому подібні акції безумовно корисні, адже вони допомагають очистити природу навколо нас і привести її в гідний стан.